Рада вас вітати, малята. Вам цікаво, що лежить у цій поштарській сумці? Давайте подивимося разом. Що це? Це лист. Лист у конверті. Він запечатаний. На ньому написані адреса, адресата і відправника. Ще на листі наклеєна поштова марка. А це що? Це журнал. Це дитячий журнал, у ньому багато гарних картинок, різні загадки, оповідання, казки. А ще є саморобки з паперу. Цей журнал яскравий і дуже-дуже цікавий. Що це? Це посилка. На ній також написана адреса. Посилку запаковують в папір і запечатано печаткою і зав'язана мотузочкою. А це що? Це газета. А як ви думаєте, ця газета дитяча чи доросла? Це газета для дорослих, тому що в ній нема малюнків, вона чорно-біла і літери дуже дрібненькі. Газета потрібна для того, щоб із неї дізнаватися про нові події світа. А це що? Це листівка. А для чого, на вашу думку, вона потрібна? Щоб привітати один одного з яким-небудь святом. А у вас, малята, є журнали і листівки?